Взуття літо. Перший, другий сорт, двадцять кілограм, ціна три тисячі п'ятсот гривень. Адідаси, ось такі. Пума. Розмір не вказаний. Ось такий Nike. New Ba-, ні. Так, New Balance. Біленький такий. Ось такий спід. Ціна за двадцять кілограм три тисячі п'ятсот гривень. Ось такі кросівочки. Це у нас ось така наступна пара. Ось такий спід. Наступна пара. Ось такі жіночі на каблучку. <clears throat> Без дефектів. <clears throat> Наступна пара. Ось така. Розмір тридцять восьмий. Ось такий спід. Наступна пара це ось такі жіночі. Розмір не вказано. Не бачу я розміру. Вау! Ось такі на каблучку. Розмір тридцять шість. двадцять кілограм. Ціна три тисячі п'ятсот гривень. Ось такі чоловічі кросівочки. Наступна пара це ось такі. тридцять дев'ятий розмір. Наступна пара тридцять дев'ятий розмір. Ось такі балетки. <clears throat> Наступна пара сорок третій розмір. Чоловічі мешта.
Наступна пара. Ось такі кросівочки жіночі. Розмір не вказано. Наступна. Ау, такі тапочки. тридцять перший тридцять другий розмір. двадцять кілограм, ціна три тисячі п'ятсот гривень. Наступна пара ось такі кросівочки. Наступна пара ось таких красивих кросівок. тридцять шостий розмір. Наступна пара ось такі жіночі, сороковий розмір, без дефектів. Наступна пара ось такі мешта. Наступні ось такі жіночі на каблучку. Наступна пара дитячі такі босоножки, двадцять шостий розмір. Наступна пара ось такі тапочки дитячі. Тут розмір двадцять два двадцять три. двадцять кілограм, ціна три тисячі п'ятсот гривень. Ось такі чоловічі тапочки. Розмір тут не вказано. Ось такі. Наступна пара чоловічі кросівки з такого плану. Наступна жіночі, ось такий сорок перший розмір. На таких. Наступна пара тридцять сьомий розмір. Ось такі балетки. Наступна пара чоловічі кросівки футбольні. Розмір не вказано. Наступна пара ось такі чоловічі.
Наступна пара. Мешта на каблучку. Розмір тридцять дев'ять. Наступна пара. Ось такі жіночі, тридцять дев'ятий розмір. Такий низ. Наступна пара. Ось такі дитячі сандалики, двадцять четвертий розмір. Наступна пара. Чоловічі кросівки. Розмір не вказаний. Наступна пара. Ось такі чоловічі кросівки. двадцять кілограм, ціна три тисячі п'ятсот гривень. Наступна пара жіночі, тридцять восьмий розмір. Ось такі шнурівочки є. Наступна пара ось таких. Наступна пара кросівки, тридцять другий розмір, дитячі кросівочки, тридцять другий розмір. І остання пара жіночі, ось такі мештика на каблучку, розмір тридцять шість. Ціна такого лоту три тисячі п'ятсот гривень, двадцять кілограм.